Багато людей у зимову пору року помічає, шкіра обличчя та рук стає сухішою. Фахівці говорять, доволі часто таке може бути взимку, проте у деяких людей такий стан шкіри може бути завжди, у будь-яку пору року. Лікар-дерматовенеролог Лозівського шкірно-венерологічного диспансеру Анастасія Тимощук розповіла про причини сухості шкіри та поділилася деякими порадами, які зроблять вашу шкіру менш вразливою взимку і допоможуть утримати вологу.
Насправді все досить просто, але чомусь виникають такі певні проблеми з цим. Взимку ми дійсно маємо більш подразників в плані сухого повітря, морозу, вітру, води, і це все додатково подразнює шкіру. І що потрібно в першу чергу робити, що ми можемо зробити на побутовому рівні, це налагодити клімат вдома. Температура повітря не більше двадцяти-двадцяти одного градуса. Зволожувати повітря – це може бути як зволожувач або як бюджетний варіант, це просто мокра ганчірка. Також може бути в приміщенні, в кімнаті, де більш сухе повітря. Також це використовувати неагресивні миючі засоби, неагресивні е- мила, бо досить часто люди люблять просто звичайним милом користуватися, без кислот, щоб були засоби, без надмірного очищення. Тобто взимку досить там не потрібно два-три рази на день приймати душ або ванну, або вмивати обличчя по три рази.
Коли ви перебуваєте на вулиці взимку, то у нагоді стануть шарфи, шапки та рукавички. Вони допоможуть захистити шкіру. Лікарка також радить перед виходом на вулицю обов'язково за п'ятнадцять-тридцять хвилин використовувати зволожуючий крем. Не слід забувати зволожувати і шкіру губ.
Ввечері використовувати інтенсивне зволоження та відновлення. Також не забувати про ес пе еф-засоби, якщо ми маємо сонячну погоду. Можна використовувати креми на основі алантоїну, церамідів, керамідів, вони ж кераміди, центели, пантенолу, вітаміну Е. На основі олій потрібно бути обережними людям, які мають проблемну шкіру в плані висипань, тому що олії вони можуть провокувати нові висипання, тому для сухої підійде, для проблемної потрібно з обережністю. Також потрібно не забувати, наприклад, можна брати з собою невеликий об'єм крему для рук і використовувати на роботі або десь в поїздках, тому що руки найбільше вони підвержені такому впливу з вулиці, тому вони частіше сухі у нас. Після миття посуду, після миття рук, після душу. Після душу для тіла можна використовувати крем, молочко, емульсію, тобто ту форму, яка вам буде наразі зручна. Є навіть спеціальні засоби, вони так і називаються cold cream. Він, він предназначений для холодного періоду, тобто ним також можна маститися за п'ятнадцять-тридцять хвилин до виходу. І, ну, тобто це буде для людей, які більш схильні до почервонінь та цієї холодової реакції на вулиці. Можна навіть використовувати вазелін звичайний. Ну, знову ж таки, якщо немає проблем зі шкірою, можна використовувати його, він буде утримувати вологу, тобто не буде випаровуватись рідина. А всі ці засоби, вони будуть на основі керамідів, алантоїнів, вони будуть пом'якшувати, зволожувати, прискорювати регенерацію шкіри, будуть утримувати вологу і зміцнювати бар'єр. Якщо, наприклад, у вас жирна шкіра, то можна обирати крем для жирної та комбінованої шкіри. Якщо шкіра суха, то вибирайте крем для дуже сухої шкіри. Якщо шкіра чутлива, то це будуть засоби для чутливої шкіри, але там є інтенсивно зволожуючі, наприклад.
Анастасія Тимощук зазначає, взимку особливо страждають ті люди, у яких шкіра вже хворіє, тобто має певні хронічні захворювання, наприклад, такі як атопічний дерматит.
Тоді ми використовуємо, наприклад, ми в миючі засоби можемо добавити, додати олії для купання, можемо додати більш інтенсивне зволоження, тобто змінити форму крему на більш жирний та такий поживний. Якщо це купання у ванні, наприклад, або не душ, то до десяти хвилин, не більше, тому що, тому що шкіра пересихає ще більше.
Не слід забувати і про дітей, у яких також шкіра стає вразливою і страждає у холодну пору року.
І тому, якщо ви бачите сильну реакцію на шкірі, наприклад, дитини, то просто обмежуйте час, час на прогулянку. Тому що, ну, морози достатньо сильні були, і ну, не, не кожна шкіра може адаптуватися під, під такі, під такі морози. Так само впливає мороз. У дітей частіше є атопічний дерматит, який, від якого вони страждають, наприклад, якщо сухий, сухе повітря в будинку, якщо немає достатнього зволоження, тому що Основна помилка – це зволоження один раз на день, коли його потрібно може п'ять, а може шість, ну, в залежності від ситуації, але не один це точно. Тому діти, якщо це, ну, такий мороз, їм можна на щічки мастити крем. Є багато фірм, які йдуть з нуля років, і тому їх сміло можна використовувати.
Але якщо стан вашої шкіри не покращується навіть після догляду за нею, свербіж та сухість дошкуляють навіть уночі, у вас є відкриті виразки або інфекції через подряпини, відшаровуються великі ділянки шкіри, обов'язково зверніться до лікаря.
В дерматокосметиці немає. Єдине, що крем можна на великі. Багато появилось.